Суха вітряна погода сприяє швидкому розповсюдженню пожеж на території громади. На минулому тижні сталося понад тридцять пожеж, якщо точно тридцять чотири пожежі, як в екосистемі громади, так і на подвір'ї. Ми всі знаємо про випадок загибелі літньої жінки. Було проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, поставлені ряд завдань. Хочу сказати, що в п'ятницю вихідні дні масштабно проводили роз'яснювальну роботу. Терміново чекаємо від старост інформацію щодо визначення місць обпашки населених пунктів. Це один із важливіших заходів недопущення розповсюдження пожеж на території громади. По собі хочу сказати, що у нас працює наша пожежна добровольча команда, яка знаходиться в штаті рятувально-водолазної служби. Завдяки їхнім діям удається забезпечити і пожежну безпеку.
Нагадуємо іще зараз, що в цьому році аномально суха весна. Опадів було надзвичайно мало, як в якості снігу, так і дощу, і, і тому пожежна небезпека надзвичайно високий рівень займає.